Шановні українці, я не розумію цієї реакції, тому що коли кандидата фізмата наук, що говорить українською мовою, сприймають як щось таке незвичайне, це цілковита дурня. Це просто люди самі собі придумали якісь міфи і самі в них вірять. Так от, я працюю в Інституті теоретичної фізики імені Боголюбова. Інститут українськомовний на 80%. Хто не вірить, приходьте, послухайте. Так от, на відміну від Андрія Шевченка, я не вважаю ні себе, ні вас героями, цими там якимось видатними людьми, чи ще. Ми нормальні українці. Українська мова в нашому житті має бути нормальною. І це нормально, що ми прийшли сюди боротися за нашу рідну мову і не даємо жодним там зайдам, перевертням, яничарам і ще там комусь втручатися в наші справи і нав'язувати нам якусь іншу мову, крім української. Ми, українці, ми маємо цілковите право на нормальне побутування української мови в Україні. Ми не заперечуємо право інших людей на їхню мову, але право наше на нашу нормальну мову ми нікому не віддамо. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає.